Всім привіт! Вітаю у моєму новому просторі. Е, вітаю себе <laughs> з таким почином. Е, давно хотілося поговорити, записати відео. І ось нарешті для цього настав час. Е, найперше, чим я хочу поділитися, це те, що зовсім скоро я планую випустити свій перший онлайн-курс, який я записала нещодавно від такого внутрішнього наповнення, яке я відчула. Що вже прийшов час, вже якби перейшов час, і якщо не зараз, то ніколи. Тому <clears throat> я розумію, що це дуже сильний, крутий інструмент, особливо для тих, хто в пошуку. І це стане таким поштовхом для вас, якщо е, довший час е, ви засиділись, або вам хотілося якогось руху в якийсь, в той чи інший напрямок, якийсь такий буст. <laughs> Я усвідомлюю, що це може таки стати дуже працюючим інструментом, особливо, як я повторююсь, для людей, які шукають цього. А звідки це взагалі все почалось? Два, е, два з половиною роки назад у мене народився син, а минулого року я е, нарешті мала можливість відвідати Україну. Довго до того не їздила, і там мене дуже сильно надихнуло взагалі все <laughs> оточення, люди, простір, і теж розумієш, що такі речі не відбуваються просто так. Ти не можеш просто поїхати, вернутись і все залишиться таким чином, як було. Тобто в той раз минулого року мені прийшлося поїхати двічі, і перша відпустка була більш така відпусткова, а друга більш зайнятна, там, де треба було вже приймати певні рішення і рух, якийсь вибирати для себе керунок. Тут я розумію, що є прекрасна можливість ділитися моїми знаннями англійської мови і навчати людей, знову ж таки, які цього потребують. Нас зараз є дуже багато, які живуть за кордоном, у яких дуже сильно змінилося життя. І для мене особисто це відбулося плюс-мінус приблизно десять років по тому.
So, тобто на даний момент я відчуваю вже більш-менш укоренілу таку систему, яка мала можливість засвоїтись, трошки зміцнішати. І я дуже добре розумію, що для когось, хто це переживає, наприклад, в перший раз, і пройшло тільки один-два роки, це все ще дуже свіже, живе, незагоєне в деяких випадках, як рана. І для цього просто потрібен час. Ну, це друга сторона монети. Я починаю так ніби ззаду. А починаю я вчити англійську онлайн, вести уроки. Зразу в мене знаходиться перший студент. Її звати Іванка у Коломиї. Ми маємо прекрасну зустріч в моєму улюбленому кафе «Букініст». І все ось так закручується таким конвейером. Тоді по поверненню в Канаду ми далі подорожуємо з моєю сім'єю. Я маю тепер можливість працювати онлайн. Тобто це для мене стало величезним досягненням просто на, на минулий рік. Що ці ворота, взагалі, ця можливість, це такий канал е- відкритий. Потім е- продовжуються наші подорожі, ми вертаємося додому. І розумієш, що, що треба далі рухатись, приходить наступний рік. Зараз, словом сказати, дуже багато всього вже іншого. Все вже дуже змінилося станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого від минулого року. І, тобто в Україні я була осінню. Зараз літо, буквально місяць-два лишається до повного циклу. І ось у мене вже, ну, починаючи, напевно, з ранішньої весни, народжувалися, зароджувалися, якщо не раніше, думки про те, як далі рухатися в цьому напрямку, як я маю в першу чергу для себе і в тому ж числі для інших, кому я це презентую, даю, ділюся, виносити це все на якийсь такий новий рівень. <clears throat> Тут я рано чи пізно розумію, що, напевно, одним зі шляхів, такою гілочкою, відлунням буде мій перший онлайн-курс. І я надіюсь, що зовсім скоро я його опублікую. Можливо, до кінця цього місяця, можливо, на початку наступного.
Це для мене вперше такий відбувається взагалі момент. Процес дуже хвилюючий, fingers crossed. Але якби все одно в мене переважає впевненість в тому, що це потрібно, це є необхідно багато для кого. І все ж таки, як-не-як, потрібно вчитися відкладати свої хвилювання в сторону і лишати фокус на основному, на головному, на тому, що насправді у мене є дуже багато чим я би хотіла ділитися зі світом. І завдяки близьким, хорошим, відкритим людям у мене, як я повторюсь, відкрився цей новий портал, нові ворота. І завдяки уроків англійської мови я маю можливість ділитися набагато глибшими речима, ніж past simple і present continuous. <laughs> Тут би хотілося просто вставити моменти з наших онлайн-уроків, з тих людей, з якими у нас вже був досвід. Ну, я вірю, що це все, якщо має бути, то воно прийде з часом. Це якби такий мінімальний вступ взагалі, хто я, звідки і чим займаюсь. І якби, яка є можливість пропозиції на майбутнє. І якось так треба було записати якусь таку візитну картку. Я теж для себе це усвідомила, сіла і записала. Так що рухаємося далі. Я буду зараз більше займатися, напевно, своїм ютубом, своїми відео, де просто можна ділитися якоюсь корисною інформацією. Тут треба, напевно, також підтримка людей, питання. Для мене це все дуже сильно нове. <laughs> Здавалось би, так ніби я це вже робила. Ніби омолювала це все роками, просто рокенними. Але коли це вже стає вживу, і ти виходиш на такий діалог, контакт один на один з собою, це так трішки хвилююче, але насправді е, приємно, і воно мені приносить таке щире задоволення. Тому якби я, напевно, повторююсь багато і над цим буду працювати. Але на першому місці, щоб це е, контент, таке круте слово, який я створюю, він має бути живим, природнім і щирим. Якби все решта, це я легко, це можна легко підкоригувати, і з часом я відполірую собі таку стежину.
А на даний момент ось так хотіла поділитися тим, що є на даний момент, тим, що буде. І, напевно, поки що все. Yeah. Залишайте відгуки, лайки, коментарі. Будемо з вами в контакті. До нових зустрічей. Па-па!